З Днем Української писемності та мови. А я до вас з поезією нашої геніальної Лесі Українки. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? вненьке спитала дитина. Ні, не кожна одказує мати, О, не бачиш пташина сивенька, скачеш швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, На що морозу чека? Не боїться морозу вона не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна? Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш цвірінькою і так, мов їм про зиму байдуже, бач, як розпівалися, як». Небайдужить пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де в водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає чудна краще б шукала ж зерна? Спіє пташині потіха, хоч голодна, співа веселенько, Розважає пташини серденько, жде, що знову прилине весна.